А чи маю я достатньо досвіду, щоб розказувати вам, як керувати проектами? Можливо, ви теж іноді задаєте собі подібні питання. Можливо, коли вас хвалять, ви питаєте себе, а чи дійсно я достойний цієї похвали? Можливо, успіх проекту залежав не від моїх навичок, а просто пощастило. Можливо, черговий раз, коли вам дають важливий і відповідальний проект, ви задаєте себе, собі питання, чи дійсно я зможу його потягнути, чи достатньо в мене кваліфікації. Можливо, моє керівництво, котре дає мені цей проект, просто не знає, що я насправді не такий крутий проектний менеджер, як вони думають. Привіт, я Юра, ви на каналі Про Менеджмент, і сьогодні ми з вами будемо говорити про синдром самозванця. Відео на каналі не виходило вже тиждень, на то були дуже поважні причини, але зараз я повертаюся до зйомок і сподіваюся, що з сьогоднішнього дня ми з вами будемо знову регулярно бачитися. Синдром самозванця дуже розповсюджене явище, і це відео буде актуально для всіх, хто час від часу дивиться на якийсь ідеал е- в вашій професії, порівнює себе з цим ідеалом і зазвичай програє в цьому порівнянні. Тож давайте розбиратися, як з цим бути і як впевнитися в тому, що ваші заслуги – це саме ваші заслуги, а не якась випадковість. І так, що ж таке синдром самозванця? Синдром самозванця – це коли ви успішно завершуєте один за другим проекти. Але на, на питання, чому я завершив їх успішно, ви завжди відповідаєте, це не моя заслуга, це заслуга якихось випадковостей, це так співпало, мені пощастило. І коли вас хвалять, коли вам розказують, що це завдяки вам це було зроблено, ви не хочете приймати цю похвалу на свій рахунок. Чи знайома вам така ситуація? Напишіть в коментарі. Синдром самозванця є дуже характерним для проектного менеджера. Проектний менеджер часто спілкується з великими босами, з е, людьми, котрі є професіоналами в своїй сфері. Е, проектний менеджер дивиться на LinkedIn і бачить там ідеальних кандидатів і порівнює їх з собою.
Тому часто так, в такому порівнянні себе з ідеалом проєктний менеджер програє. Насправді цей синдром був актуальним і для мене. Та чому був? Час від часу я знову повертаюся до нього і е, далі я розкажу, як я борюся з ним. Особисто, як він проявлявся для мене. Я е, постійно порівнював себе з якимись більш досвідченими колегами, з ідеальною картинкою, про котру я читав в соціальних мережах, з зірками українського проєктного менеджера. І е, коли ти порівнюєш е, свій досвід з е, ідеа- ідеалізованим, описаним досвідом когось, не факт, що е, ті успіхи, про котрі люди пишуть, це і є все життя. Точніше, факт, що це не так. Тому що всі ми допускаємо помилки. Е, всі ми вчимося на власному досвіді. І насправді цей досвід коштує дуже багато. І зробивши сотні помилок, ми стаємо тим, ким ми є. І зробивши сотні помилок, ми вже е, набуваємо досвід, завдяки якому ми можемо сто перший проект зробити дуже круто. Але про помилки люди е, не люблять розказувати, розказують доволі рідко. Вони частіше розказують про свій досвід, позитивний, про те, як в них круто щось вийшло на сто перший раз через сто разів, коли були допущені помилки. Тепер давайте розберемося, що ж робити з синдромом самозванця і як повернути впевненість в собі і в своїх скілах. Перший, е, перша порада, котру я вам дам – фіксуйте свої успіхи. Так, це дуже важливо робити, дуже важливо показувати собі, що ви робите круто і яких досягнень ви досягаєте. Ви можете вибрати свій спосіб фіксування е, успіху. Ви можете завести собі якусь борду в Trello, е, зробити помітки в Notion, е, або зробити якусь фізичну дошку, але е, це має бути інструмент, в котрий ви можете час від часу заглянути і впевнитися, що ви досягаєте успіху.
Наступний інструмент, котрий дозволить вам подолати синдром самозванця, це зворотній зв'язок. Цього інструмента я торкався дуже багато разів в своїх відео на різну тему, тому що я вважаю його дуже і дуже важливим. Тож, у вас є зайвий привід запитати вашу команду, а що ж я роблю круто, що я вмію робити суперово, що вам допомагає найбільше. Ну і наступний інструмент, котрий є дуже важливим і він є дуже дієвим, це навчання. Так, так. Ви можете е, сісти, виділити якийсь час для того, щоб проаналізувати, а що ж, на мою думку, зробить мене класним проєктним менеджером, що мені не вистачає в даний момент. Таким чином, ви можете зробити собі набір скілів, котрі вам потрібно, е, потрібно розвивати. І цей набір скілів може перетворитися на набір курсів, котрі вам потрібно пройти. Можливо, вам потрібно знайти ментора в тій чи іншій галузі. В будь-якому випадку постійне навчання розвиває вас, а якщо ви його ще впорядкували і зробили собі відмітку, що мені для того, щоб стати крутим, не вистачає саме цього, воно вам ще й допоможе боротися з синдромом самозванця. Якщо ви додивилися відео до цього моменту, напевно, воно вам сподобалося, і тому я прошу вас поставити вподобайку і підписатися на цей канал. А далі буде історія з мого життя. Хочу з вами поділитися е, прикладом побутовим, котрий е, допоміг мені змінити думку про е, відсутність результату в якихось побутових справах. Мені здавалося, що в мене накопичилося дуже багато домашніх справ, котрі е, останні декілька років не рухаються з місця. І от я вирішив е, найближчі два тижні приділити е, вирішенню цих справ. Я зробив е, багато стікерів, з, на кожному стікері написав е, домашні справи, котрі мені потрібно було зробити. Стікерів було, мабуть, більше п'ятдесяти. І за два тижні е, всі стікери, крім одного, вони перемістилися з е, колонки To Do в, на моїй фізичній дошки на кухні в колонку Done. І в кінці цього періоду я подивився, і я зрозумів, що, блін, я дійсно зробив дуже багато роботи. Якби я не візуалізував е, цю роботу, можливо, я б і далі е, думав, що все, що я планую, воно нікуди не рухається. Тому що ви ж знаєте, що домашні справи, вони нескінченні. Але візуалізація допомогла мені зрозуміти, що е, насправді роботи зроблено дуже багато. Е, так і з нашими робочими справами. Візуалізація завжди допомагає нам побачити е, наш прогрес. Сьогодні ми з вами розібрали, що таке синдром самозванця і е, як з ним боротися. Тепер ви знаєте, як фокусуватися на ваших перемогах і як е, зрозуміти, що ви дійсно варті тих похвал, котрі вам дає ваше керівництво і ваша команда. Ставте вподобайки цьому відео, побачимося скоро в нових відео і будемо говорити про не менш актуальні теми. Па-па!